Загадки про сім'ю. Хто миліше всіх на світі? Кого дуже люблять діти? На питання відповім прямо: наймиліша наша мама.
Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь.
Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся.
З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик.
Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь.
Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається сестричка.